Дорога вільна незалежна Bilorusія. Тут стоять біля мене студенти, викладачі Українського католицького університету, і ми просто приголомшені тим, що сталося у вас на День незалежності. Ми вражені мужністю і гідністю тих матерів, які з дітьми прийшли обстоювати свої права. Ми приголомшені сміливості молодих людей, які виявили свій ненасильницький спротив. Ми гордимося вами і е, кажемо, до, звертаємося до вас словами Шевченка: борітеся, поборете, вам Бог помагає.
Тримайтеся, дорогі сябри!
Ми гордимося вами.
Я скажу гарне білоруське гасло: «Живе Bilorus!»
Ми солідарні з вами.
Ми з вами.
Ми молимося за вас.
Ми любимо вас.
Слава Білорусії!
Дорогі матері Білорусії, боріться за свободу своїх дітей. Ми разом з вами.
Борись, Bilorus, вольный народ, и вернется доля. Живи, Bilorus!
За вашу і нашу гідність, дорогі побратими білоруси.
Нашим братам білорусам многая і благая літа.
Многая літа, многая літа, многая літа, многая, многая, многая літа, многая, многая літа, многая літа, многая літа, многая літа, многая.